Веселе життя. Учора у Палаці культури «Юність» відбувся гала-концерт районної шкільної ліги Клубу веселих та найкмітливіших «Смійтеся на здоров'я». Раніше упродовж 3 днів 14 шкільних команд Калущини демонстрували свою кмітливість та винахідливість. Відтак організатори провели не фінал КВК, а гала-концерт, у якому взяли участь усі команди.
От зараза! Ти дивись, кіртина! Ви розумієте, їй мало барів, ресторанів по цілій Україні, то та Фреймут качка би її нагло копнула, до Галині сі приперла. Та нас же 3 роки санстанція найти не годна. Скрузь все домовлено, директор своя людина. Нічого не знає, нічого не чує, а та Фреймут сі приперла. Марусьо! Що? Ти що ж ти запишна гідівка на мітаню? Хай свої шкарпетки з батареї зніме. І мух трави диклофосом, диклофосом, швидше. Марусьо! Що? Що з твоїми патлами? А що вже з моїми патлами? Ти що сі? На кавалерку зібрала? Ану бігом хвіст і вперед.
Багато учасників отримали перший досвід участі у КВК. Кажуть, готувалися недовго, щоб діти не встигли перегоріти.
До КВН готувалися недовго, по правді сказати, тиждень. Спершу обирала по школі дітей, ті, хто вміють жартувати, ті, хто не бояться сцени, а жарти писалися всі з життя. Те, що пережила особисто зі своїми дітьми, те, що бачила в школі, і те, що спостерігала. І в нас так вийшов такий невеликий каламбур.
Школярі з району жартували переважно про шкільне життя. Одну з пісень присвятили голові журі Наталії Бабій. Її кликали заміж і навіть вручили троянду.
О Боже, яка Наталя, серед журі краща краля, просим даруйте нам бали, поки масики вас не вкрали, бо знайдем болючішу точку і влаштуємо вам заморочку. Не сприймайте це як погрозу, а прийміть від нас ці рози.
Наприкінці гала-концерту члени журі не стримували емоцій і не шкодували похвал.
Тема нашого свята шкільної ліги сміху була: такого в нас ще не було. Дійсно, такого у нас ще не було. Такого сміху, такого позитиву, такого гарного настрою. Я вже в своїх виступах протягом 3 днів говорила, що Діти, учасники нашої шкільної ліги сміху, звернули мені увагу на ті проблеми, які існують у нашій освіті. Вони мені додали і роботи, і позитиву, і настрою. І для цього в мене появилося багато таких задумів для того, щоб втілити всі їхні ідеї, всі їхні слова в життя.
Я вже говорив, я сьогодні повторюся, вибачайте, що повторюся. Я більше в журі не піду. Вибачте мені, будь ласка, я більше не піду. Успіху всім! Ви найкращі, ви молодці!
Хочу дуже подякувати взагалі за таку честь, що запросили нас, щоб ми також розділили з вами весь цей сміх, цю всю радість. Хочу подякувати організаторам, вам, любі глядачі, які зробили цю всю атмосферу, ну і, звичайно, командам, нашим молодим юнакам і дівчатам, ну, які зробили просто фурор і свято для нас сьогодні. Дякую.
Усі шкільні команди були нагороджені дводенною поїздкою у Косино та до Мукачівського замку Паланок. Команда Голинської ЗОШ, яка стала переможцем, та Добрівлянської школи, яка отримала гран-прі, у нагороду отримали поїздку на відпочинок в Очаків. Кропивницька та Тужилівська команди, які посіли друге місце, були нагороджені екскурсійною поїздкою до Львова. А Войнилівська, Студінківська та Боднарівська команди отримали сертифікати на екскурсію карпатським трамваєм та відвідування дельфінарію у Трускавці. Окремим позаплановим сертифікатом була нагороджена команда з Новиці. За наполяганням Наталії Бабій, новицькі школярі також відвідають дельфінарій. Головним спонсором шкільної ліги КВК виступив народний депутат Ігор Насалик.